Так. Я вийшов з шахти. Так, о, пшениця виросла, зараз добуду. Так, треба увесь цей бардак розібрати у скринях. Так, все, поклав речі свої. О! А ось це мені треба. Усім алоха, з вами я, Vilty Play. Цікавий початок. Вам ж цікаво, чому не було відео? Якщо так, тоді починаємо. Зник я тому, що лікувався, від чого насправді не важливо. Не переймайтесь, я вилікувався, тож все добре. В свою чергу можна врахувати який раз вигорання і школу як причину. Взагалі за цей рік відео вийшло, ну, занадто мало. Починаючи з кінця цього і наступного, я спробую це виправити. Якщо, а якщо детально розібрати пропажу, це сталося після цього відео. Що потім я міг знімати у липні, але, на жаль, вигорання зробило свою справу. А потім вже, самі розумієте, що. Це, мабуть, усе, що вам потрібно знати щодо мого зникнення. Перейдемо до більш позитивного. Я вертаюсь на ЮТУБ, але не у форматі, який міг вам бути цікавим. Тема другого каналу і цієї зміни дуже тісно пов'язані. Кому взагалі був цікавий канал Vilty Play Long, могли помітити поганий актив та останнє відео, яке гайпануло в липні двадцять третього року. З того моменту я припинив знімати довгі відео. Про це я розповім в наступній главі. Оголошую, що з цього моменту другий канал буде запасним, якщо основний раптом заблокують. А тепер ще дещо неочікуване. На цьому каналі я не передбачаю шорти в найближчий час. І наостанок, найнеочікуваніше, що я зміг зробити, це змінити формат дуже глобально. Багато кому з новачків чи олдів каналу це не сподобається, але що поробиш. Тому подивіться, може сподобається. Це історична політична тема. У Майнкрафті саме військово-політичний сервер H K I L. Все буде про нього в наступному відео. Воно в процесі. Сума, сумати не треба через те, що я викладатиму відео через меми іноді. Е, крім того, будуть відео самого серверу, де я виживаю. Але тепер повноцінного звичайного формату Майнкрафт але не буде. Будуть політика, війни та історія. Для початку дисклеймер. Чому я вирішив про це розповісти? Мабуть, це нікому не важливо, але хочу висловитись. Е, скажу коротенько, без ворожнечі. Бо я все одно дякую йому за деякі ідеї, які покращили мій канал. А Чобент точка ю а людина, яка надихнула мене знімати виживання у форматі довгих відео. Це стало відкриттям і дуже цікавою ідеєю. На жаль, із-за конфліктної ситуації, де я втратив до нього довіру, я припинив спілкування.
Все потрібне я вам сказав. Наступні відео з новим форматом повинні вийти до нового року, але якщо я не встигну, вони будуть після. Я спробую це зробити, але, згадуючи минулий досвід, обіцяти не буду. Нова людина це... Заходь!
Смоналово.